В Івано-Франківську у виставковій залі Національної спілки художників України відкрили виставку «Територія знаку» львівської мисткині Люби Лебідь-Коровай. Художниця відома своєю роботою зі знаком як кодом культури та традиції, використовуючи техніки малярства та графіки. Авторка пояснює, її експозиція має глибоке символічне значення і є своєрідною рефлексією всього пережитого, а також подякою рідному краю.
Ця виставка є, напевно, такою проекцією тих всіх фантастичних, приємних переживань, що я пережила на карпатських пленерах, на пленерах на Хортиці в Запоріжжі, яке зараз є такою гарячою зоною, на Кам'яній могилі, яке зараз під окупацією, якщо я не помиляюся. І ті всі знаки мені є чим цікаві, чи знаковість своєї, можливо, приналежності. Приналежності до того, що дороге мені, нам, оці праздники Коломия, татарів, Славське, оті всі вишиванки, ну, все, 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 що ми любимо на наші свята. Це є те все дороге, за яким ми зараз, що ми зараз відстоїмо.
Кандидатка мистецтвознавства Вікторія Типчук розповідає, виставка готувалася більше року і налічує 23 нові роботи.
Наш глядач вперше побачить ці роботи. Вони є дуже цікаві, такі завжди глибокі, завжди пов'язані і занурені в історію, в традицію. Їх можна дуже довго розглядати, вони насичені знаками, вони пов'язують десь ці знаки, нас пов'язують з нашою історією. Ми можемо десь прочитати ту чи іншу, наприклад, те чи інше свято, так, те чи іншу десь подію, те чи інша асоціація, метафора виникає.
Мистецтвознавиця Ірина Матоліч підкреслює, найважливіше в творчості Люби Лебідь-Коровай – збереження українські традиції і звичаї.
Ну і в тому ж також сила, що дуже багато, тепер детальніше побачивши їх наживо, я бачу, що це авторка передає наші українські традиції, Різдво, Великдень і те, що ми часто забуваємо. І це дуже важливо сьогодні підтримувати всіляко ці традиції, щоб передавати майбутнім поколінням.
Виставку можна відвідати в Івано-Франківській обласній організації Національної спілки художників України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».